Медвежий горіх. Медвежий горіх, який зараз трохи ці дощі пройдуть. І зразу, хто має сіяти, то треба сіяти вже. Зробимо предпосівну обробку його. Хоча можна, я посіяв вже торічним, тому що зараз та по всій Україні немає врожаю медвежого горіха. Засіявся е, цим е, минулорічним горіхом. Зараз буду обробляти, тому що там передають трохи. У мене, правда, вже ці на рядки нарізані. Зараз дощик трошки перейде. Отакі гіганти попадаються. О. Дощ пройде, рядки нарізані і зразу, зразу засівати, тому що треба, щоб прийшла сертифікація, тому що коли посіяти пізніше, він сходить. О, ось дирочка. Да. Ні. Да. Один довгоносиком коцнутий. І миші, ось коли він падає на землю, миші його підбирають, чи що це його виїдає так аж. Тобто пора сіяти його зараз. Хто може зробити, гранфос треба кидати, тому що на перших етапах його з'їдають миші, витягують з рядка, як і собі перетягують кучі в норки, чи куди воно там я. Вже так було. А коли гранфосом просипаєте рядок, накриваєте його, або навіть в рядок. Можна перед тим, як робити щось на землі, підготовка землі, закидати гранфос. А якщо нема такої можливості, то можна рядок. Раз, і я в рядок прямо горіх просипав, на нього гранфос закидав, і на перших порах воно убирає то все, що йому вредить, і відганяє мишей своїм запахом, відганяє мишей. І тоді потерь менше, набагато менше, чим засіяти його просто в рядок, і миші, миші його виносять. Так що, о, і ще такий крупнячок. Так що, хто хоче сіяти, зараз якраз момент засіватися медвежим горіхом. Все, всім пока.